Привіт! Родина, що може бути важливішим від сімейного вогнища, де можна розслабитися, відпочити, отримати якусь пораду. Родина – це найближчі люди, які завжди готові допомогти, поспівчувати, щось порадити. Тільки з членами своєї родини можна розділити свої радощі, досягнення, а також невдачі та важливі моменти життя. Для дітей родина – це своєрідне середовище, в якому складаються умови для вдалого психічного, фізичного, інтелектуального розвитку. А для дорослої людини родина – це джерело реалізації цілого ряду потреб. Саме тому День родини, що святкується в Україні щорічно 8 липня, є надзвичайно важливим для кожного з нас. Інколи буває, що ми забуваємо важливість родинного вогнища, перестаємо цінувати один одного. Мета ж цього свята – показати важливість родини, згуртувати її членів. У батьківській хаті прищеплюється любов до рідної мови, культури, бо саме сім'я є життєдайним джерелом споконвічно українських цінностей та традицій. З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну чимало родин розлучилися та не бачилися одне з одним і досі. Тому сьогодні цей день із тінню смутку та печалі. У кожного хтось із рідних захищає та боронить нашу Україну, а хтось навіть і життя віддав за свободу. Ми зрозуміли, що немає у світі більшого щастя, як бути поруч із нашими рідними. Щиро вітаємо усіх з Днем родини, віримо, що скоро усі наші сім'ї будуть щасливо жити під мирним небом України. Марія Яновська. Там колискова давніх літ, матусі усмішка і татове плече, в душі моїй родина моноліт. Спішу до рідних, як сльоза пече, іду до родини, радість чи біда, пораду й допомогу нададуть, завжди дітей матуся вигляда. Додому звідусіль веде нас путь. В моїй родині щастя і тепло, панує в ній повага і любов, там щедрості одвічне джерело, гніздечко заспокійливих розмов.